Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачні пісні смажені пиріжки з маком і квасолею. Це неймовірно смачно. Промити один кілограм сухої квасолі, білої, червоної, яка вам подобається, і залити водою на пару годин або на цілу ніч. Пройшла ніч, квасоля гарно набухла. Всипаємо квасолю у каструлю, заливаємо водою і ставимо на газ. Доводимо до кипіння і варимо до готовності. Коли квасоля готова, треба її охолодити і перекрутити через м'ясорубку, а можна перемолоти блендером. До квасолі додали двісті грамів підготовленого маку. Як мак підготовити до начинки, на моєму каналі вже є.